Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі допоміг евакуатору. Евакуатор після робочого дня їхав додому. Він сьогодні гарно попрацював і допоміг багатьом машинам дістатися до майстерень, де їм надали допомогу. Але зненацька почався дощ, і одну ямку на дорозі залило водою. Її важко було відрізнити від звичайної калюжі, тому евакуатор в'їхав у неї і пошкодив колесо. О, і з таким колесом евакуатор не доїде додому. Треба їхати у майстерню БіБі і відремонтувати. Майстерня БіБі. Тим часом БіБі наводив лад в інструментах. Він уже майже закінчив. Залишилося знайти останній гайковий ключ. БіБі побачив, як кульгає з поламаним колесом евакуатор, і спитав.
Що сталося з твоїм колесом?
І евакуатор розповів про свою пригоду, про те, як він їхав дорогою і не помітив яму, що сховалася під калюжею. БіБі не вперше стикався з такою поломкою і тому знав, що робити.
Не хвилюйся, ми тебе полагодимо, правда, малята? Хм, а з чого ми почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
А тепер треба зняти поламане колесо. Давайте підберемо нове колесо. Колесо складається з диска і покришки. Для початку виберемо диск і приміряємо.
Можливо, цей?
<laughs> Ні, це від велосипеда.
Тоді, можливо, цей?
<laughs> Ні, це ж спінер.
Тоді, скоріше за все, цей. Він ідеально підійшов.
Угу. Тепер треба підібрати покришку.
Може, оця?
<laughs> Ні, це ж гусениця від бульдозера.
Тоді, можливо, ця? Звісно, підходить, але якась завелика. Це, напевно, від трактора. Тоді, скоріше за все, ця.
Югу, ремонт закінчено.
Майстерня БіБі.
Евакуаторе, тепер ти як новий. Постарайся бути уважнішим на дорозі і не в'їжджати більше у ями.
Тепер евакуатор об'їжджатиме усі калюжі та ями на дорозі. Дякуємо, БіБі.
Як Бібі вилікував автобус від чхання. У маршрутного автобуса дуже відповідальна робота. Він не просто перевозить пасажирів з пункту А в пункт Б, а й має робити це за графіком. І так, щоб пасажири були цілими і неушкодженими. А для цього автобус повинен завжди бути у справному стані. Та в дорозі різне може статися, а пасажири не люблять чекати. А ще більше не люблять запізнюватися. Що ж робити нашому автобусу? Ну, звісно ж, їхати до Бібі.
Вітаю, друже. Ого, будь здоровий. Здається, щось заважає тобі працювати. Ти часом не застудився.
І автобус розповів Бібі, як він почав чхати на дорозі, раз по раз зупиняючись. Він ледь-ледь доїхав до майстерні Бібі, ризикуючи зовсім заглухнути.
Напевно, це дуже неприємно. Чхати і глухнути просто серед дороги. Уявляю, які незадоволені були пасажири. Давай-но подивимося, що це може бути. Хм. Зовні ніби усе ціле, але трохи брудне. Під'єднаємо комп'ютер і проведімо діагностику. Так, витрата пального збільшена, двигун перегрівається, потужність знижена. Зрозуміло, повітряний фільтр засмітився і не дає повітрю надходити у двигун. Через це він постійно глухне і чхає. Треба його замінити.
Майстерня Бібі.
Тепер нам треба вибрати відповідний повітряний фільтр для автобуса.
Цей фільтр підійде?
<laughs> Ну, звісно, ні. Його застосовують для очищення води.
А цей фільтр? Він точно фільтрує повітря.
Хоч двигун і всмоктує повітря, але це не пилосос. <laughs>
Ну, а цей?
Це саме те, що нам треба. Залишилося встановити його на місце.
О, ну от і усе. Ану, друже, заведи двигуна. Чудово! Я певен, що тепер тобі треба менше бензину, і двигун не перегріватиметься. Тільки не забувай вчасно робити технічне обслуговування. До речі, незабаром час міняти мастило. А це що таке? Погана прикмета. Розбите дзеркало заднього виду може призвести до аварії. Треба негайно його замінити.
Ну, як дзеркало? У ньому цілком можна роздивитися, що відбувається позаду. До речі, водії перших автомобілів використовували кишенькові люстерка, тримаючи їх у руці.
Тоді автомобіль був рідкістю, і дорожня ситуація дозволяла так поводитись. Але у наш час це незручно і небезпечно.
Може, цей пристрій підійде? У ньому застосовані дзеркала.
М-м. Це перископ. Його використовують у підводних човнах.
Може, ось це?
Ура! Саме те, що й треба. Усе готово. Тепер можеш вирушати на маршрут. Я певен, ти ще встигнеш наздогнати графік.
Майстерня БіБі. Завдяки БіБі наш автобус зміг швидко повернутися на маршрут і розвести пасажирів по домівках. Він вдячний БіБі за допомогу і запам'ятав, що усе треба робити вчасно. А БіБі завжди готовий допомогти друзям. Дякуємо, БіБі.